Коли між чоловіком і дружиною виникає конфлікт і все йде до розлучення. Нерідкі випадки, коли в таких умовах жінки вдаються до маніпуляцій дітьми, до шантажу свого колишнього, намагаючись отримати від нього якісь гроші, речі чи схилити його до якоїсь поведінки. Зараз я не кажу про ситуації, коли чоловік неадекватний, коли він бухає, гуляє і взагалі не цікавиться дітьми. Не треба писати про це в коментарях. І часто саме такі жінки винні в тому, що шлюб зруйновано. Жінки, не робіть такого, тому що якщо ваш чоловік адекватний, любить дітей, він буде боротися за них. Особливо, коли в нього є ресурс, коли в нього є фінанси. Він найме армію адвокатів і буде розривати вас в суді.